Усім привіт! Хочу показати вчорашній тортик. То вже все, що лишилося. Я ще зранку зробила чай. Ось такий гарний бисквіт. Небагато маси, але за рахунок зефіру буде солоденький. Більше не треба маси. Ось то все, що лишилося. То я ще зранку встигла <laughs> на шматочок з чаєм. Ось так. Сьогодні будемо щось нове робити. Привіт, привіт усім ще раз. Так, друзі, в мене початок дня. Студент мій є. Значить, хлопців ціла хата. Треба щось готувати. Витягнула зранку крильця. Крильця перевіряю. Мию. Зараз намариную ті крилишки, друзі, і буду цей. І буду пекти. Спечу. Коротше, <laughs> все як завжди, нічого нового. Я є, кухня є, хлопці на місці, все. Мама готує. У нас, друзі, сьогодні прохладно. Так прохладно. Хоча вода розмерзлася, навіть вода розмерзлася на дворі. Та, що ми набираємо коло хліва, що вона цілу зиму була замерзла. То сьогодні я вже набирала, вже розмерзлася. Я вже так набираю і думаю, ага, все, прийшла весна. Вже як не крути, вже як вода мені розмерзлася в цьому, все. Весна. Так. Так. Крильця. Дивлюся, щоб ще якийсь той не був. Пірячко ніяке. Миємо гарненько, чистимо. І готуємося помалу до обіду. А що сьогодні, друзі, я надумала робити? Є TikTok, сила TikTok. Ой, друзі, бачила рецепт налисників, так як ми робили Рафаело. А це ще одні можна зробити Снікерс. Теж такий доволі непогано виглядає. Я його ще не робила. Але сьогодні зроблю. Попробую, бо, як бачили, лишився такий маленький шматочок торта. Все. Все, друзі, з'їли до <laughs> цього. Ну, чекайте. Для них і готувала, та й нехай їдять. А я сьогодні хочу попробувати такі налисники зробити. Налисники Снікерс. Так що разом приготуємо. Добре, наразі я з м'ясом даю собі раду. Намаринувала, посолила, поперчила і приправу дала, навіть не приправу, соус з Ананасом і ще там щось. Ще там щось. Від Торчину. Вчора показувала. Досить добрий соус. Так, ставлю, нехай маринується. Так, кс-кс-кс-кс. Киць, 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 киць. Матільда, киць, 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 киць. А, тільки що була, де вона є? Пішла, певно, додому. А я їй їсти несу. Немає її. Немає її. Артура йде по муку. Привітайся. Йде по муку, треба набрати муки мені. Насамперед, 4 яйця, стакан цукру зіб'ю, літру молока дам, бо сьогодні хочу багато зробити. Муки, скільки візьме, і трошки олії. Мішаємо тістечко. Посмажила. Одні в мене звичайні біленькі, одні з додаванням какао. Могли бачити, розділила на дві частини масу, до одної дала какао і ще збила. Так, далі. Тут в мене арахіс. Трошки підсмажу арахіс. Ось швиденько треба перевертати.
Так, друзі, далі. Кисломолочний сир, звичайний простий. Іриска, згущенка варена. Додаємо. Це буде для цього. Для блінчиків зі снікерсом. Цукру не даю, бо і так згущенка дуже цукрована. Куда ще більше цукру? Так, наступне. Взяла кофемолку. Зараз перемелю арахіс, переб'ю. А, гарячий. Добре, зараз, друзі, перекину. Так, і висипаємо. Так, ще є. Трошки підсмажила арахіс, бо він тоді смачніший. Так він більш сируватий, а так буде більш пряніший і смачніший. Все. І все гарненько, гарненько перед це. Можна блендером перебити, але в мене блендер такий чаша, тобто не ручний. Треба засипати в чашу. Я зараз гарно все перемішаю. Ну, дійсно, такий, бачите, вигляд має як начинка зі снікерсу. Добре, в мене ще трошки згущенки, викидаю її всю. Так, поїхали. Палянички є. Начинка снікерсова є. Ой, друзі, ніякого цукру. Ніякого цукру до цього. До кисломолочного сиру не даємо. Бо згущенка, банка згущенки. То таке солоденьке, як медок. Так що, ні-ні-ні, вже не даємо. Вже вистачить. Зараз.
Ну що, я усе. Ось такі в мене сьогодні вийшли блінчики. Називаються Снікерс. Зараз відкрию, які вони всередині, ще покажу. А такий вигляд мають середини. Друзі, я один вже з'їла. Це дуже смачно. Це просто мега смачно. Можливо, через те, що я люблю снікерси. І через те він мені дуже смачний. Пробуйте, готуйте. Зверху я поляла згущенка, але згущенка разом з цим, з какао. Ось така смакота вийшла. Це дуже смачно. Дуже-дуже. Але що, друзі, по правді сказати, в мене ще є звичайні блінчики, я нажарила. Ну, хто як каже? Хто каже блінчики, хто каже налиснички. Ну, ми скоріше скажемо налиснички, ніж блінчики. Але немає сиру. Якби мала сир, то я би зробила ще рафаелу. Маю згущенку неварену, сиру, кокосову стружку, би зробила ще рафаелу. Немає сиру, треба йти по сир. Оце дуже, друзі, зле, що ми живемо так далеко від міста і поблизості ні одного магазину. Ну, добре, потім, може, подзвоню Дениску, може, буде йти зі школи. Може, купить сиру. Якщо не буде їхати, скоріше буде їхати автобусом. Ну, то вже завтра переложу. Поставлю в холодильник, вже завтра зроблю. Добре, друзі, наразі кажу па-па на цьому каналі. Зустрінемося вечором на каналі Сільський блогер. Гарної вам п'ятниці. Хто любить снікерси, готуйте. Бо це таке, <laughs> як снікерси. Дуже добре, дуже смачненьке. Ну, друзі, там нема шансу, щоб не було недобре. Там все добре. Але цікаве таке поєднання, досить цікаве. Все. Гарного вам усім дня і до вечора. До вечора на Сільський блогер. Па-па-па-па.